Ще не на якому тому. То вже би може вже не.
То ви католики? Петь, то певно вас питаю.
Ні, православна церква. ПЦУ.
То ви католики?
А яка різниця між католиками і, скажіть мені, і православними? Хто там є Умузоро?
Хай напише, як звати його.
Усі подобаються. Аня, що сьогодні? Чому без настрою?
Не знаю.
Як день сьогодні пройшов?
Може бути.
Коля, ти в дорозі чи вдома?
Я приїхав додому.
Саня, що сьогодні робили?
Ти з Одеси їхав, ти писав, так?
А я з Одеси їхав додому. Вигрузив сьогодні одну точку. В понеділок маю вигрузити ще три точки. Потім, напевно, знову рейс.
А ну що тебе спитаюся, бо у мене вчора був такий
Цемент. Цемент.
такий випадок, що я їхала за кермом і вела стрім. І мене TikTok чік викинуло мене з стріму. Я думала, що заблокувало, і було написано, ви зможете продовжити ефір, коли це буде безпечно для вашого здоров'я. В тебе такого не було?
Тайгера буде наш.
А було. Дивись.
Тоже було.
TikTok не можна, щоб за рулем не можна вести стріми. Треба так телефон ставити, щоб TikTok не поняв, що ти їдеш в машині за рулем.
Ну так.
Або став якийсь ефект на там ефекти всякі є, став якийсь ефект.
Я... А, типа задня ця.
Так,
Ну, як
Чи саме про третє?
тебе буде видно.
фон.
Постав собі якийсь задній фон.
Все зрозуміло. О, дякую за підказку.
Цемент, що про третя дуже подобається?
Зверху ще буде наш так, звичайно.
То просто розумієш чого? То просто самі люди подають скаргу, що ти їдеш за рулем, що ти сама для себе небезпечно. То самі люди наші.
Та, так. Я навіть дуже підтримую. Я щось просто, бачиш, як ми думаємо заднім числом, як той каже. А воно.
Оля, а де ви таку маску взяли?
Яку масу?
Про жовтуху.
Яку маску?
Відео там.
А?
Чи це були ефекти?
Та там в ефектах, там на відео знизу показаний ефект.
А я без уваги.
Так.
Класний такий міньйон. Смішний.
А Марина що по ксьондзу склала, то взагалі?
Бачите, ми піднімаємо цей рейтинг ваш.
Мар'яна, Оля, заблокуйте, що я його не розумію, що таке описує оцей Семен цілий? Під час війни є жарти, які є шкідливими. А чого тут війна зараз? У нас тема зовсім не про війну, а про торти.
Мені здається, що я так зависаю, вам не чи ні? Не вишу я, бо все добре.
Ні, все добре. Ні.
Це нормально все з тобою.
Я не знаю, що це за Семен, який ще з Росії. Ви, Семен, вибачте.
Ну, взяли это, типа, бортанули. Я говорю, я ж не